Сьогодні шикарне настроєння, тому що до нас приїхало багато шикарної продукції. Дивіться, покажу вам. До нас заїхали філе окуня. Бачите, рибка йде без кісточок на шкірі. Ціна у нас за філе окуня е, двісті п'ятдесят гривень за кілограмчик. Дивіться, які гарні філешки. Дуже класні, всім рекомендую. Також дивіться, під'їхала ось така рибка Дорадо, це Туреччина. Ціна п'ятсот дев'яносто п'ять гривень за кілограм, іде на упаковочку шістсот грамів. Тобто одна тушечка триста грамів, це Туреччина, вона йде патрана, очищена в вакуумі. Тільки отримали, дуже класна рибка, всім рекомендую. Також дивіться, під'їхала тігрова креветочка. Це велика тігрова креветка, її ще називають королівська. двадцять-тридцять штук їх йде на кілограм, тобто це великани. По факту, дивіться, м'ясиста креветка велика. І найголовніше, що вона без льоду і без лазурі. Друзі, всім рекомендую дану креветочку. Шикардос. Обсмажить пару хвилин. Ціна чотириста шістдесят за кілограм. Хто буде брати цей ящичок шість кілограм, зробимо знижечку. Також дивіться, у нас є філе тилапії. Дивіться, які класні філешки. Ціна на них двісті шістдесят п'ять за кілограм. Багато хто питав, скільки стоїть філе тилапії. Ось, будь ласка, вона до нас приїхала. Без кісточок, без шкіри, саме філешка. Так, і до нас ще під'їхали. Ладно, далі вам покажу в следующем відео. Ще там багато продукції. Магазин Salmon Fish, адреса Володимира Великого, сто тридцять чотири. Напроти Гранда знаходимося ми.